Друзі, вітаю! Потрібно розуміти, яка зараз взагалі ведеться боротьба. Боротьба за те, яким буде фронт у дві тисячі двадцять четвертому році і навіть у другій половині осені і зими. Враховуючи те, що фаза війни буде змінюватись з настанням дощів і холодів, на передній план буде виходити боротьба артилерії. Фактично, у кого буде більше боєприпасів, у кого буде більш високоточна артилерія, в кого буде більше точної роботи ударних Б П Л А, в кого буде більше F P V камікадзе, в кого буде більше ударних дронів та ракет, той може розраховувати на щось. І головне, в кого буде більш точна робота. Ставка України і наша, наші можливості, звісно, збільшення кількості ударних Б П Л А, F P V камікадзе, і результат їх роботи вже видно. Постійно вибивається техніка ворога. Ми залежні від сто п'ятдесят п'ятиміліметрового калібру артилерії, зокрема до гаубиць М сімсот сімдесят сім натівських. Вони високоточні і вони дають можливості перегравати ворога у артилерійських дуелях. Ворог робить ставку на північно-корейські боєприпаси, старі до старих гаубиць, але роблять ставку на кількість. І оце небезпечно. В той же час ворог працює по американському напрямку. Ботаферми ворога в Твіттері багато де просувають меседжі, що спочатку просували меседжі, що Україні взагалі не треба давати допомогу. І республіканське крило Трампа, воно підтримує ці меседжі. Маск їх масштабує, і вони будують на цьому свою політику. Зараз додався кейс Ізраїлю. А кейс Ізраїлю вони прокачують такими темами, що США, мовляв, воювати на два фронти не готові, тим більше, що загроза Китаю є, тому треба допомагати комусь одному. І, мовляв, дехто каже, що треба допомагати лише Ізраїлю. На це велика ставка ворога робиться, і вони цю тему хочуть прокачати. Їм вигідний, е, вигідна війна в Ізраїлі. Вони підживлюють Хамас, вони підживлюють Хезболу разом з Іраном, виключно для того, щоб змусити Сполучені Штати Америки відволіктися туди. Паралельно з цим вони в певних локаціях намагаються проводити штурмові дії зараз, щоб мати, як вони думають, більш виграшні позиції. Яка ж загалом ситуація по Сполучених Штатах щодо цього? У Сенаті і загалом досі половина, навіть більше половини республіканців, про демократів не кажу, вони всі підтримують продовження допомоги Україні. Зрозуміло, що стомільярдний законопроект Байдена, він зараз буде для України швидше за все підданий критиці. Втім, здебільшого Е, Обидві партії, в переважній більшості республіканці, е, налаштовані на те, щоб ухвалювати законопроект на фінансування України до виборів у Сполучених Штатів, Штатах президентських. Це зараз ключове для нас. Е, Ми маємо робити ставку на власний військово-промисловий комплекс, але маємо зберегти будь-що підтримку Сполучених Штатів Америки і Європи саме боєприпасами. Ми маємо якимось чином достукатися до Європи, щоб вони починали виробляти більше, бо війна їх теж торкнеться. Формується ось Пхеньян, Москва, Пекін, Тегеран, Мінськ, яка загрожує демократіям. Така ситуація. Рік буде складний. дві тисячі двадцять четвертий рік буде складний і в чомусь вирішальний для нас. Ми маємо битися, битися, щоб зберегти державу. Будемо битися, будемо допомагати, маємо бути єдиними. Слава Україні! Переможемо всіх!